Російська армія вже закидає кабами прикордонні громади Дніпропетровщини. Ворожа авіація перетворила на руїни центр Новопавлівки. Частина держструктур перейшла на дистанційну роботу, а жителі вирішили зібрати тривожні валізи. Хоча вірять в ЗСУ і сподіваються, що все ж залишаться у рідних домівках. Чим живе прифронтова громада Дніпропетровщини, де щодня чують канонаду з лінії зіткнення? Про це у матеріалі Олени Мендалюк.
З усіх сторін у нас гарячі напрямки. Там ми маємо Велику Новосілку, це строго на південь. На південний схід ми маємо Курахове, і прямо на схід ми маємо Покровськ.
Від Новопавлівки до межі з Донецькою областю 4 кілометри, а до лінії бойового зіткнення – 10, розповідає селищний голова Микола Гаврилов. Лінія фронту стрімко наближається до їхнього села. З авіації російська армія вже кілька разів його обстріляла.
І зараз я чую дуже багато розмов з приводу того, що люди шукають собі житло, куди виїжджати, як виїжджати.
Такий вигляд сьогодні має центр Новопавлівки. На руїни авіабомба перетворила млин та єдину амбулаторію. 46 років тут пропрацювала фельдшерка Людмила Скачко. Після того, що сталося, про всяк випадок, жінка удома зібрала тривожну валізу.
На першу необхідність.
Що тут наклала?
Так, бинти, знеболюючі, салфетки, пластир, таблетки від головної болі, ну таке. Що можна взяти з собою? А так була у цьому чемоданчику, що зубна паста, щоточка, змінна білизна, чашка.
Хата Скачків не раз дригалася від російських авіанальотів.
Що в будинку було? Відкрилися двері, відкрилися вікна, за люстри дрижали, задзвеніли. І ми зразу ж вже зрозуміли, що ми зразу бігом виходимо на вулицю, і в нас благо погріб. Зразу спустилися з чоловіком у погріб.
Та наразі пані Людмила їхати нікуди не збирається. І навіть попри те, що місце роботи зруйновано, допомогу односельцям медичка надаватиме. Росіяни понівечили і будівлю сільради, але її працівники роботу продовжують дистанційно.
Звертаються взагалі переоформить, оформить документи біженців. Там, ну, є такі біженці, які вже збираються виїжджати далі кудись. Є такі люди і в нас, які збираються виїжджати. Ми ще тримаємося, поки буде робота, поки буде не так чутно, хоча б прильотів не буде, то будемо старатися держатися якось. А далі хто його знає.
Тривожну валізу має вдома і пані Валентина, бо звуки війни у селищі чути з початку 22-го.
Ну, певно, відсотків 10 виїхали. Чули канонаду, але ж жили спокійно, були впевнені, що до нас не дойдуть. Але фронт рухається так швидко, що Ми можемо просто не втекти, якщо не підготуватися до цього.
Ну, готуєтесь.
Готуємось, готуємось. Не готуються тільки ті, хто не розуміє того, як це страшно.
Їх дуже війна лякає, того що коли якісь такі були звуки, там десь пролітало щось цей, то вони дуже лякалися. Навіть було таке, що вони вискакували.
Пані Наталія, керівниця міні-зоопарку в одному з сіл Новопавлівської громади, розповідає, як переживають її підопічні ворожу канонаду.
До війни тут приїжджали дітки, вони відпочивали, і ми більше для діток, які приїжджали з міста, вони відпочивали. Це був би якби зоопарк. Ми хотіли розвиватися, хотіли більше якихось тваринок. Ну, це більш такі домашні. У нас було багато видів курочок, там качечок, гусей.
Тепер єдині відвідувачі тут персонал, який доглядає за тваринами.
Барани, де наш, ну, це наші одні з перших, це нубійська порода. Ми його хотіли, це два у нас перших барана. А тоді нам то подарували, то десь привезли якусь, і так в нас розросталось, розросталось, діти з'явилися.
Яке поголів'я тут скільки?
30 з чим-то.
Над евакуацією звіринця міркують, але й далі не припиняють вірити у Збройні сили України.
Я думаю, це для нас не буде такою проблемою. Ну, я думаю, що ми будемо всі тут.
Про евакуацію населення поки що не йдеться, каже голова Новопавлівської громади Микола Гаврилов. Але російська армія ледь не щодня завдає авіаударів, тому батьків закликають подбати про безпеку дітей.
Так як лінія фронту дуже близько, ми постійно чуємо всілякі вистріли, ну, це кожного дня ми це чуємо. Звісно ж, діти отримують стрес від усього цього, то задля того, щоб убезпечити дітей від цих стресових ситуацій, та і безпекова ситуація також, вона така собі, то треба виїхати.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.